Привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. А слухаєте ви нас на радіо «Місто над Бугом». Сьогодні до нас завітали волонтери Володимир та Яна Коваленки, які є співзасновниками благодійного фонду "Blacklist Вінниця", і також вони допомагають нашим захисникам, а саме збираючи дрони для них. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з того, що ви розповісте, як взагалі почалася ця ідея, з чого вона?
Вас саме цікавлять дрони чи волонтерська діяльність як така?
Взагалі повністю все.
Почалося з війни, <laughs> з початку повномасштабної війни.
Так, то, мабуть, перший день ще було це всі бігали, нічого не знали, як робити, але вже, мабуть, навіть з другого дня то почалось щось десь знайти, щось привезти. Пам'ятаєш, як ми возили, що це в нас було таке? Ковдри різні, посеред ночі збирали, їздили.
Ковдри, да.
Ніколи б не подумав би.
Ковдри, варення, там <laughs> люди пекли ці пончики, не пончики, а пиріжки, да, і ми везли ці то варення там до людей.
Ну, це перші дні були такі.
Да. Ну, тобто це було таке не дуже організовано, але разом з тим з першого дня ми почали допомагати. А дронами вже почали займатися вперше в 23-му році.
Угу.
Це було листопад місяць 23-го року, коли ми вже почули, як ідеї, коли можна, де можна купувати.
Кінець 23.
І купили на AliExpress перші запчастини в листопаді місяці. І вони ще довго йшли, бо це був якраз розпродаж.
Угу.
Ну, як завжди, да? <laughs>
Да, і в січні ми отримали запчастини і почали перші дрони робити. Я пам'ятаю, я дуже хотіла розпочати перший збір свій на свій день народження 11 січня. І ми ще там, і 10 січня приходять запчастини, там останні, які нам не вистачало. І ми починаємо швидко збирати, щоб хоч якесь відео зняти під це все, щоб розпочати діяльність.
А от з якими викликами ви стикаєтеся? Тобто це, там, не знаю, не вистачає деталей, чи мало люди допомагають?
Основний виклик – це не вистачає часу,
Угу. <laughs>
щоб все це зібрати.
Ні, ну насправді були ситуації, коли не вистачало конкретних деталей, і треба було обходити, шукати якісь аналоги, які були не дуже якісні, наприклад, VTX відеопередавачі.
Угу. Угу.
От, але в основному, ну, на нашій волонтерській діяльності ми робимо це з запалом, і нам так само допомагають постійно наші друзі, знайомі, підтримка, ну, повністю, ну, колосальна підтримка, тому і ми такі надихаємося на роботу.
А ось на рахунок фонду, про який там ви розповідали, а що вас наштовхнуло стати його співзасновниками?
Ну, в основному це нам потрібно було, щоб якраз таки передавати самі ці дрони військовим.
Угу.
Ну, щоб вони не йшли, ми ж все-таки збори робимо, нам потрібно якось відчитувати за них і, відповідно, і передавати їх правильно на баланс частини чи хоча б на конкретного військовослужбовця під акт. Ну, хто його знає, що буде в майбутньому, <laughs> тому треба робити все правильно, так як воно має бути.
Да, тим більше. Так.
Угу.
І для цього, в першу чергу, для цього був і заснований цей фонд, але він і для інших цілей, думаю, теж згодиться, коли щось потрібно буде зібрати, передати, така запас на майбутнє.
Угу. А ось на рахунок дронів. Ви мені там розповіли про ваш особливий дрон. Розкажіть детальніше про нього. Що це за дрон?
Який це особливий дрон?
Це такий зелений чи який?
<laughs> А хай...
Ні, ну, Хайбро, да,
А,
Да, хай бро.
це ми, коли розпочинали тільки наші дрони, ми, ну, робити дрони, ми думали, під яку назву, да, обрати для себе, тому що, ну, все одно ти маєш під якимось брендом
Угу.
ну, щоб якось впізнавали.
позиціонувати себе, да, щоб тебе впізнавали, щоб і ти сам потім знав, о, це мій дрон, да.
І цю назву Яна, мабуть, придумала, мабуть, на другий день, якщо не відразу, але ну, Вова такий, ну що ж це за назва така, ну мені не подобається.
Дуже не сподобалось.
А чого не сподобалось?
Кілька, ну не знаю, якось так, знаєш.
А я, знаєте, як коли Хайбро, це було, типу, нам же ж росіяни браття, ну, вони завжди позиціонували себе, ми же браття, от, і ми так і
Угу.
Ну, привітик.
думаємо, хай, ну, ми ж привіти йому передаємо, хай бро, ну, тому так і вийшло, хай бро. Ну, мені спочатку зразу зайшла, а Вова зразу був проти, проти, але так декілька днів.
А потім через кілька днів такий, чудова назва, ти знаєш, я краще нічого не придумав, ну і буде так.
А які ще варіанти були, окрім Хайбро, чи тільки Хайбро?
Ну, були такі, що вони мало це чат GPT <laughs> постійно, такі, які назви можна придумати, да.
В основному, мабуть, в Яни в голові були. Ой, ні, там більше ближче до художньої літератури те, що він придумав.
Там такі. Да-да-да.
А ось як часто ви передаєте ці партії дронів нашим захисникам? Є якісь там певні ліміти, наприклад, там за цей місяць ми повинні передати там 20 дронів?
Ні, у нас по запиту насправді. Був такий період, коли там нам зразу треба було буквально там в декілька тижнів 25 дронів ми зробили.
Угу.
Це було дві передачі, да, хлопці їм дуже потрібно було, вони просили, щоб терміново.
Це дві передачі.
І ми зранку до ночі, там, як тільки була можливість, вільний час, всі вихідні, після роботи, бо ми ще працюємо, крім того, тому це треба
Угу.
Ну, це був такий нон-стоп режим, дійсно, тоді важко було.
тільки вільний нон-стоп. Тоді було дуже складно, але от була така потреба, і ми її виконали. А взагалі ми передаємо по потребі як підрозділи. От їм вони кажуть, що їм зараз потрібно дрони, підрозділи, з якими ми вже працюємо чи вже працювали.
Угу.
Або там у нас був нещодавно запит від мами загиблого воїна.
Угу.
Вона хотіла передати дрони на підрозділ, де служив її син. Вона задонатила нам 40 тисяч гривень і попросила, щоб от, ну, це на дрони. Ми...
Яна сказала тільки, та все, вже ми передамо, і тут така, мені якісь гроші прийшли.
Да, ну, але я їй сказала, що взагалі не потрібно ніяких грошей, і ми так передаємо, тим більше, що ми над цим підрозділом працюємо, ми все і так передамо, не потрібно. Вона попросила пару дронів, і я така прокидаюся вранці, у мене 40 тисяч на банці додаткових, і ну, там написано там від кого, з позивний. Ну, я не знала на той момент. І я така, ну, типу, що за гроші? Потім дізнаємося, і виявляється, що це мама скинула на дрони. То ми відразу тоді зробили дрони, просто, ну, це такий нам, да, такий обов'язок, такий, да, клієнт.
Да, Вова, нам срочно треба все завершити, тому що треба передати. Важливий клієнт.
Ну, це просто, це така, насправді, дуже, дуже сумно такі історії.
Ну, буває дійсно, що от волонтери, вони ж також збирають на якісь дрони, то чому їм не замовити дешевше, якщо вони конкретно знають, що їм потрібно? Яка нам різниця? Прийдуть вони як донати до нас, підуть далі на запчастини, а ми їм передамо в конкретний підрозділ сюди. Ну, тобто, круговорот.
Ну, і тим більше дрони виходять дешевше набагато, коли там без націнок передаються.
Угу.
Це від там 3 до 5 до 7 тисяч на кожному дроні фактично люди економлять, ну, коли там співпрацюють з такими, як ми, там, волонтерами.
Угу.
Бо ми, ну да, зараз ми вже просто не моніторили ціни, які виробники
Ну, зараз не знаю, раніше дійсно так було.
Угу.
пропонують. Тому так.
А ось по часу скільки це, щоб скласти один дрон? Повністю комплектувати його, щоб він був повністю готовий вже на відправку?
А, прямо на відправку? Ну, це, давайте не враховуємо те, що його треба облітати, це вже окремий процес. А, я думаю, годинки, мабуть, 3 це вже буде він повністю спакований і налаштований.
Да, максимум.
Ну, готовий до обльоту, скажімо так.
Угу.
А вже потім, якщо обліт він проходить без ваги з вагою і немає ніяких нарікань на нього, все, він готовий до відправки. Відправка, до речі, пакування <laughs> теж займає якийсь час, коли ці коробки.
Да, ми таки придумали коробочки, там ми їх запаковуємо, по 2 дрони ставимо, там, щоб гарненько було все, щоб хлопці зразу там розпакували. Хоча, я думаю, це не має значення для...
Я думаю, їм теж до того
Угу.
Да.
часу немає, але, ну, раптом хтось зверне увагу.
Візуально так бачите, що він гарно упакований, що це
Так.
Угу.
зроблено було з любов'ю, а не просто так, на раз-два.
Я завжди, коли пишу хлопцям, там кажу, прошу там звіти мені скиньте, бо це ж наші дітки, ми ж передаємо <laughs> діток.
То вони завжди там окей, все буде. <chuckles>
Ну да, найцікавіше зазвичай отримати навіть не якесь там, як то всі гоняться за відеовлучання, чи ой, як наші хлопці люблять прям літературно розказувати на камеру, що дуже дякуємо, а найцікавіше почути, що не так.
Угу.
Ну, все одно ж може бути щось не так.
Ну, було у нас один раз, коли нам порадили, да, там замінити пігтейли. У нас було, да, і це було плюс, там, але було, я пам'ятаю тоді, коли нам там писали про те, що там ось було влучання нашого дрону і не вийшло троє осіб, і це ти прямо все біжиш зразу
Так, було.
Угу.
з бліндажа, хтось не вийшов, і ти такий натхнений, ти можеш потім хоч зробити тих дронів, тобі вже не важливо час твій, ти вже не хочеш відпочивати, ти
Угу.
Ну, спрацювало, допомогло.
хочеш просто робити. Да. Нас теж мотивують, ми їх, вони нас.
А от на рахунок вашої команди, чи є у вас команда, яка допомагає вам там з відправкою, з закупівлею матеріалів для дрону, з робівлею, майструванням цих дронів? Є чи нема?
Ну, в принципі, можна сказати, що це друзі.
<laughs> Мгм.
Ну, друзі, зараз, наприклад, мотори, там я передаю колезі, вона пакує їх, одягає таке оплетення на самі мотори, чисто такі
Мгм.
Рами збирала.
рами збирали, да. Ну, таке те, що з простішого не паяти, то да, ми інколи залучаємо друзів.
Може, можна без інструменту додатково зробити так, на.
Так, залучаємо. Ну, у нас є папуга, нам допомагає завжди його. Всі, хто з нами співпрацюють, знають, що він теж допомагає. Ну, інколи заважає, але медійно він допомагає.
Мгм.
Ну, це дійсно.
<chuckles>
Ну, а ті самі, як казали, закупівлі, ну,
Мгм.
Все самі.
також допомагають.
Ну, коли на AliExpress ліміти закінчилися, то
Ну, да, коли НБУ каже 100 тисяч,
А що було таке?
Так, у нас було таке, що нам треба було.
100 тисяч в місяць, все.
Да.
Ага.
Та, просто от у нас був великий збір, потім були запити ще від знайомих, друзів, які просили теж передати дрони. Ми в той місяць закупилися, там і якесь 25 число, нам треба ще встигнути закупити, а в нас вже просто ліміти, розпродаж є, AliExpress дає знижки, а в нас просто все, ми не можемо замовити нічого.
Розпродаж ще ж є, треба закуплятись.
І тоді звертаємося до друзів, скидаємо їм посилання, що купити, вони все це напаковують, замовляють, і потім нам так само на пошті забирають, приносять.
Мгм.
І потім з Вінниці потихеньку все з'їжджається до нас. <laughs>
<laughs> То виходить, це от ваша команда, це ваше коло оточення. А чи може хтось, хто хоче долучитися і допомогти вам, до вас прийти і сказати: так, я хочу сьогодні зробити там, постаратись зробити один дрон, покажіть, і я зроблю.
Таке можливо взагалі?
Ну, дивіться, ми робимо дрони вдома, і просто незнайомих людей ми не долучаємо, тому що це просто і небезпечно і для нас, і взагалі ми не знаємо цих людей.
Угу. Угу. Угу.
Якщо це є люди, яких ми знаємо, там знайомі, друзі, які хочуть подивитися, хочуть чомусь допомогти, то так, ми, в принципі, з ними теж, ну, запрошуємо в гості, а вони вже дивляться на цей процес, і, як правило, там через декілька таких коли вони приходять декілька разів до нас, вони просто розуміють, що це така марудна робота, і просто здаються, <laughs> не знаю.
Ну, чому не здається?
Ну, не всі. Є люди, які дійсно допомагають і досі.
Угу.
Так.
А ось таке питання: а чому ви вирішили займатися саме дронами? Адже є і інші різновиди там допомоги, яку потребують наші хлопці. Чому саме дрони?
Ну, в нас було <laughs> з початку війни різна допомога. Яна була, займалася медичними препаратами, часто були якісь і збори, і щось потрібно знайти, чи просто не могли знайти, чи просто дешевше треба було знайти.
Хто звертався?
Ти співпрацювала тоді, спілкувалася з лікарем.
З лікарем. Так, моїм лікарем, який пішов, мобілізувався, і в нього були потреби.
Угу.
І ми під ці потреби організовували збори, збирали, шукали, замовляли з Польщі, там домовлялися. Ну, тобто був період, коли ми дійсно активно займалися саме медициною.
Дуже збори були, до речі, такі. А потім якийсь, як вже казали, колега мій, колишній колега, він запропонував таку, чому би не займатися дронами? Ага, це було тоді так, ну, дивно, на той час це ще взагалі було непопулярно. Це вже зараз якось так вже. Ще не було цього дрони на кухні, як оце. Ми коли почули, в нас вже кілька дронів ми вже були, робили до цього і не поняли, а що з нашими дронами не так, чому їх так не люблять?
Да, дуже почали тоді всі хейтити.
Ну, да, але воно потім якось оце колега нас познайомив з цим. Ми дуже багато всіляких відеоматеріалів, текстових, всього цього попереглядали. Думали, ну, все-таки в нас це вийде, позамовляли для проби, без всяких зборів, чисто за свої гроші. І воно якось, знаєте, чи то сподобалося воно, чи то
Пішло.
Угу.
зрозуміли, що воно виходить, що воно потрібно.
Ми поїхали.
І така мотивація росла.
Ще мотивація наша була теж, коли ми поїхали тестувати перших два дрони своїх. Ми поїхали в військову частину, домовилися, да, все там, вони хлопці запускають наші дрони. Ми ще тоді не літали, взагалі не вміли, нічого. І хлопці запускають, а потім вони там сідають і кажуть, все, це найкращі дрони, які нам приносили, і ти такий клас, все мотивований, налаштований на нові партії, все, ми ще вам принесемо.
Угу.
Угу, да, тоді вони ще з вагою перший раз ми побачили, як це літають з вагою. Так, півсарашка водички прив'язана, і ти думаєш, він така маленька, оце, він ж, мабуть, згорить зараз, бідний. Ні, хлопці піднімають, такі летять, хорошо летить. І ти такий, ух.
<laughs> А ось ви ж співпрацюєте з певними бригадами і певними напрямками, як я зрозуміла. А чи плануєте на майбутнє ви там розширити кількість бригад або там на інші напрямки почати постачати дрони?
Ми насправді, коли постачаємо дрони, ну, взагалі по запитах, ми бачимо ще від того, який напрямок. От коли гарячий напрямок от був харківський, ми намагалися робити дрони і передавати саме туди.
Угу. Угу.
Тобто, де є більший запит, ми туди і ми там і шукаємо. Це може бути абсолютно нова бригада, з якою ми не працювали. Це може бути бригада, яку там передислокувалася саме на той напрямок, і ми розуміємо, що хлопцям потрібно, і готуємо саме під них.
Угу.
Тобто розширення, у нас немає такого, ми тільки туди, чи ми, якщо ви звернетеся, ми вам відмовимо.
Угу.
Ні, ми однозначно зробимо. Якщо це є запит на те, що хлопцям потрібно, ми робимо це. Ну, тобто немає.
Було навіть таке, що по знайомим шукали знайомі волонтери, і чи є у вас хто на тому конкретному напрямку, спитайте, чи їм може щось потрібно було.
Угу.
Новини ж всі дивляться, бачать, що де робиться.
Так, так.
Хочеться, ну, туди ти розумієш, а тим, кому ти раніше передавав.
У них спокійніше на той момент було.
Понятно, що їм теж треба, да, але хочеться ж, то серце болить, коли бачиш, що щось страшне робиться там.
Угу.
Але нам тоді було теж, до речі, коли це з Харківським, то ми з одною бригадою співпрацювали, і якраз такі вони кажуть, а ну ми якраз от туди, а, хорошо, тоді все по-старому працюємо, як працювали раніше.
Так. Їх якраз перевели. Так.
Угу. Та я зрозуміла. Дякую. Тобто ви акцентуєте увагу на да, де більш потрібно це.
На новинах в тому числі, так.
Та, думаю, кругом воно потрібно, просто ми ж не є якимись виробниками, що ми могли би якимись об'ємами такими.
Масштаби.
У нас їх є не дуже багато, скільки встигаємо робити, але,
Ну, зараз станом на сьогодні ось ми передали уже 83 дрона, це за півроку.
Угу.
І у нас, ну, тобто, коли ми починали, я думала, ти знаєте, 100 за рік це буде прямо вау, тому що дрони все-таки дорогі, і, ну, нас двоє людей, да, там, ну, це багато, це великі суми.
Угу.
Але от з півроку і у нас вже запчастин, в принципі, закуплено там до вересня, я думаю, що це вже буде 100 дронів. Ну, я сподіваюся, не будемо загадувати, чекаємо. Зараз затримки з AliExpress, доставки не так AliExpress, як наша митниця. Ось це, да, проблема.
ну, давай не будемо, це є різні нюанси, дійсно.
Є, ось це про виклики, з якими ми стикаємося інколи, да, але намагаємось.
Так, дійсно, бувало таке, що в нас все поприходило, ніби все мало би бути вчасно, І тут ти розумієш, що тобі, щоб скласти його, в тебе просто, наприклад, немає, я не пам'ятаю, чи то рами ми чекали, ми якраз на вісімки дрони хотіли переходити, і цих 8-дюймові, так, і
Вісьмидюймові маємо на увазі.
Я розумію.
якраз оцих от немає рам, тобто все поприходило, а рам в тебе немає, вони специфічні, ти замовляв їх, ти хочеш саме з цими спробувати, тому що їх дуже хвалили, не хочеться тут переплачувати, і ти розумієш, ти все отримав, а цього нема. Пошта, не буду казати, яка, ну пошта.
<laughs>
І що ви тоді робите, як ви виходите з ситуації?
Щось викупляємо тут, а щось можна буде почекати і щось інше позбирати поки що.
Ми так, буває, купуємо. Буває в Україні. Переплачуємо інколи, тому що дійсно, але все-таки це волонтерські гроші, тому ми завжди намагаємося зекономити максимально. Дає можливість там Аліекспреси, ці знижки завжди. Ну, тобто тут,
Да, буває так, що ти збираєш на 10, а там виготовляєш там 13 їх, наприклад, тому що так вийшло зекономити.
бо зекономив.
Ну, не то, щоб зекономили на якості, але вийшло, що так ціни менші стали.
Знижки, промокоди там різні, Аліекспрес, реклама.
Дуже дякую, дуже дякую вам за вашу розповідь.
Да.
Я нагадую, що це проєкт, молодіжний проєкт «Твоє місце». Я його ведуча Вікторія Павелко. І сьогодні в нас в гостях були Володимир та Яна Коваленки, які є співзасновниками благодійного фонду "Blacklist Вінниця". І також вони допомагають нашим хлопцям, нашим захисникам, збираючи для них дрони. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі й моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.